Усім привіт, з вами TimoX і ви на моєму каналі. Сьогодні ми будемо битися проти прозорого дайвера Ріко. У описі буде посилання на минуле відео, де я чумного доктора вбивав, ну як, точніше, ну не вбивав, ну зрозуміло. І ще можна міну отримати, але мені вона не, ну, добре, зміню на міну. Так, міну.
Din Din Doll, o rap é o som.
І немає права вас затримувати. Почали. Так, тепер вже точно почали. Let's go!
Where will I put my friend?
Тільки треба отримати сахарну вітерець, добре, краще. Все, поїхали. Що ж, був перед цим чумний доктор Ворон, але тепер ми будемо прозорого дайвера Ріко. Тільки я не бачу, в якому місці він прозорий, але так то добре. В нього 30 тисяч хп на, чи не 30, я просто не побачив. Ну, чи 300. Ну, я пам'ятаю, що на чумному докторі було з самого початку, з найслабшого всього, було 100 тисяч. Тобто тут, як мінімум, ну, тобто набагато більше в нього ХП, тобто він трохи складніший по ХП, але по атакам, якщо чесно, теж трохи складніший, але я тоді спочатку за Біа грав, а точніше АЕБ, ну, коротше, там в мене просто скін випав на Біа, там де в неї наперед ім'я написано. Ну, і, в принципі, вона наносила непоганий урон, але, ну, типу, там, ну, мало, менш ніж Спайк, що, в принципі, логічно. І я навіть не помітив, як ми зачистили нового боса. Ну, на початку він завжди легкий. Ну і що ж? Ну, як завжди, фігня. Наприклад, цей. Зараз відкриваємо ще й цей ящик 11. У минулий раз теж було 11. О, скін на Фенга? О, я такий хотів. О, скример, дякую. Я просто вже знав, що скример, тому не дуже здивувався.
Where will I put my friend?
Але так, скін на Фенга я його реально хотів, тому. Окей, let's go. Далі. Ну, що ж, поїхали. Тут в мене команда з максимальними левелами, а я, типу, такий нуб.
Я пам'ятаю, що якщо ми не вб'ємо швидко на левелі майстер, то там він може бути режим Бога, там просто, ну, майже неможливо, не знаю наскільки, ну, про Ріко, але от про чумного доктора Едгара там, о, якого Едгара, Ворона? Там реально було складно. Я от один раз дожив, ну як. 2 секунди пройшло, і я знову, типу, і все. Там реально було складно, тому сподіваюсь, ми не встигнемо дойти до цього левела. В нас там завжди кольти помирають, я не розумію. До речі, скін непоганий, його можна просто так отримати. Ну, типу, якщо тобі з тих ящиків випаде, ну, я чому мені краще здається відкривати ці ящики, які з Хеллоуіном, мені здається, що вони, типу, як, ну, певний час будуть, а ті ящики, ну, можна і потім буде отримати. Тому я і буду відкривати тільки хеллоуінські ящики, ну, за цукерки. Ну, я відкрив тільки один. У минулій частині я відкрив тільки той, який безкоштовно давали. Поїхали. Ну, тепер гарно, що, типу, дали X2 цукерки. Я тоді це знайшов на, як, ну, на експерті, який Назар. Я тільки тоді це використав. І встиг, ну, ледь, я навіть тоді там. Я зараз можу померти, одна тичка помру, мені там буквально все відлетало до мене. Іди сюди, тичка. Ай-яй-яй! Ой-ой-ой! Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой! Що? Я один у команді? Ой-ой-ой, що ж, let's go. О, мені не повезло. Буду тут стояти і не. А! А! Мені стрьомно! Я один у команді, і просто тут багато атак у мене летить. Ну, в нашу команді хоча б все. Ми повернулися, нам вже трохи легше. Це, ну, мені трохи легше стало. До речі, як я зрозумів, будуть усі будуть босами, усі ті, на яких є оці скінчики у з хеллоуінських ящиків. Ну, Фенг не вважається, він не випав. І далі повинен бути, не знаю, але там Кенджі, тобто будуть ще, але, як я зрозумів, будуть усі, може, одного не буде, я не знаю. Може, деяких не буде, я не знаю ще.
Добре. Повертаючись до того, що будуть наступні чи не будуть, я збираюся записати відео, коли вони будуть, коли їх не буде, коли будуть новенькі, я їх обов'язково запишу, покажу, як їх, ну, вигравати. І, ну, за це, мені здається, непогано поставити буде лайкосик та підписатися на канал. Так, ну тут в нього вже було 40 тисяч хп, і в нас у команді два спайки. Це непогано, але, ну, дуже добре. Ой, ай-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, зараз почекаю. Ага, все, я повернувся. У-у-у, мене тут немає. А, ай, ай, ай. Ой, я зараз помру. Перший раз помру, може бути. Ні, не помру, не помру, не помру, не помру, не помру. Ні-ні-ні. Що він розбив? Що? Якого біса? О! Пішов геть! Пішов геть від мене. Будь ласка, поставте лайк на минулу частину. Я дуже старався з монтуванням. Я один кусок монтував, ну, одну частину взагалі монтував там десь півгодини. Це було дуже складно. Сподіваюсь на вашу реакцію позитивну. Поїхали далі. Ну, і повертаючись до Ріко, я не зрозумів. Цей спайк один чи його два? А, він був один, прикол. Як християн раз, ну я перший раз за всю гру помер, тобто, ну, за всі ігри, тому мені здається, це непоганий результат. Тобто він теж помирав. Ось Джесі теж помирала. Я теж зараз помру знову. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. 200 хп. 200 хп. А! Я доб'ю, я доб'ю, я доб'ю, я доб'ю. Ай-яй-яй. Ну, непогано насправді. Майстер був. От коли буде. Якщо зараз. А, експерт. Ой, зараз б'ю.
Time to get constructive.
Серйозно? Ой, нам не повезло, там реально складно. Ну як? Там далі йде неможливо, де, ну, все ще складніше неможливо. Скажу чесно.
Я вже трохи тут піднавчений, як, типу, у нього взагалі 500к урон ХП було. Можете подивитися мою першу частину. Я розумію, що я про неї дуже багато говорю, але все ж таки. І, типу, порівняти, як я зараз, коли зрозумів, що тут треба робити, як я тоді. І я от прям можу сказати, що якби ви не подивилися це відео, ви б грали так само, як я у першу частину. Окей, поїхали. Поїхали далі, я вже відродився. Поїхали. А я тільки хотів сказати, що я нарешті навчився не отримувати по своєму гарному личку, а я тут майже не помер. Сюди 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ой-ой-ой! Що робити, що робити, що робити? Ой, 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 ой. Куди так багато атак? Там атак 15 секунд йде. Що? Там буквально дуже малесенько. От бачите ці маленькі штучки, які зараз от прям до нього летять за бочкою, яка стоїть. Оце отут, от яка летить. От в правому нижньому куті от летить. От така в мене потрапила, звісно, я помер. Там у мене було мало хп, і воно таке ще непомітно, це взагалі, ну... До речі, в нього зараз він буде яросним зараз. Я зараз знову помру. Як? Насправді я і очікував, що ми помремо швидесенько, але не гадав, що так. Я хочу зараз подивитися на нашого Фенга. Мені здається, це погана ідея, але спробую. Так, що ж, поїхали. От мій Фенг з кіном, мені він дуже, я його колись дуже-дуже хотів, ви не уявляєте, я поїхала. Тільки, як я розумію, на нього знову не працює, так? Так, на нього не працює. Ну, ще перезарядки, якщо я розумію, що на чумного доктора Ворона теж не працювало. Ну, ти думав, що на це буде працювати. Ну, геній просто. От мені цей звук подобається. Не цей звук. Ну давай, кидаю цими штучками, давай, оцей.
Okay, challenge accepted.
Не буде тут ніякого звуку. Сподіваюсь, ви його почули теж трохи теж отримали кайф від нього, тому що як тільки я хотів вам про нього розказати, він, звісно ж, пропав. Одна тичка, я помру. Яка хочеш тичка, я помру.
Ви не уявляєте, як це складно. Ну, може, ви вже пройшли, я не знаю. Але це реально складно. Тичка, раз, два. Побігли, звідси побіг. Повезло, реально, дуже, дуже повезло. Що це таке взагалі? Чому вона така велика? Так, я розумію, Джесі. Того вже. Ай, ой, ой-ой-ой. Ой-ой-ой, вижити, вижити, будь ласка. Ай, тут вони. О, оця, ота. О! А скільки вона урону наносить, мені цікаво? Не буду перевіряти, скільки урону наносить. А, все можна перевіряти. Не тебе! Хотів перевірити по урону. Так, давай, кидаємо, кидаємо. А ці малесенькі, ну вони там. Оця, вони не. Там прям була якась дуже велика, прям взагалі. Ні, це маленька. Оця скільки? 2000! Нічого собі, 2000. Ай! Знову. Це ж не було не спеціально. Так, ля-ля-ля. А як гадаєте, його намагатися вбити ультимейтом? Ну, типу, нам хоча б треба 6 к хп, це як мінімум, тому що там 20 таких. Все. Полетіли. А я не полетіли ми нікуди. Все, давай. Раз, два. Ні, ні, я не встиг його вбити. Добре. Я теж не маленький вклад вніс в командну роботу, тож. Все, в мене X2 більш немає, як я розумію, правильно? І тепер нам треба пройти. О, в мене знову сахарна лихорадка з'явилась. Ну, поїхав. Оце так. І зараз неможливо. Якщо у нього там буде 700 к хп чи якогось такого плану, це буде неможливо. 600, ну добре, це теж складно. Давайте укладемо з вами парі, якщо ми проходимо його з першої спроби, як ви зрозуміли, ми навіть, типу, ну, типу, минуло не пройшли з першої спроби. Будь ласка, підпишіться на канал та поставте лайк. Якщо ви участвуєте в парі, то, ну, зробіть. Ну, ви зрозуміли. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Я заговорив і ледь не помер. В мене буквально вже трішки помру.
How do I look?
Так, парі не буде. Але це не означає, що не треба ставити лайки і підписуватись на канал.
Wanna fight the Fang?
Я хочу чисто по приколу взяти Шейлі якусь. І подивитися, якщо я з ультимейта нанесу там ультимейт гіперзаряд. Скільки там, якщо 10 тисяч, то це.
Це дуже погано. Це 600 разів треба її. Це якщо 10 тисяч, а вона там, ну, типу, звичайні атаки, так, що там наносить 3 тисячі. Ну, навряд чи. Так, ультимейт скоро нафармимо, може бути. Але тут, типу, впритик, вам. А, так, тут. А, ну як я помираю так швидко. Ай. Ауч. Так, у нас тут турелька чисто працює. Так, що ж можу сказати? 1, 2, 3. Мені от стрьомно. В мене типу 7К хп. От така. Як він тут багато зносить там. Я скоро. От такі наймаленькі, чим більше вони, тим більше хп вони зносять. Оці малесенькі, оці середні, ну не оці, які трохи поменше, не оці, а які трохи поменше, наносять 1000. 1002. Отак, а от такі, ну, наносять, я не знаю, скільки, але теж багато. Можу закластися. Ай, 1000. 1000, ну добре. А, ні, відійти, відійти! Ай, ай-яй-яй-яй, повезло, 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 дуже сильно. А тут зовсім не повезло. Взагалі не повезло. Тут трошечки, трошечки, трошечки. Скільки? Скільки? Що, чому всі атаки на мене летять? Ну, це просто якийсь трешак. Ну, ви бачили, там буквально багато цих, а тут, ну, типу, все. Фух, поїхали. Оця атака найскладніша, мені гіперзаряд нафармити та ультимейт, але мені треба хоча б, щоб були всі у команді товариші, тому що я там помру з шансом 90%. Ну, там реально, тому що в мене такий план. Я тут і так без цього, без контакту із ним, ну, типу, близьким помираю, ну, не дуже рідко. Поїхали. Хто не рискує. 8К! 8К це мало! Так це мало! 8К всього! Всього лише 8К, це дуже мало. Все? В натурі?
Bling bling.
Все? Ну, давайте спробуємо пройти друге, тому що нам потрібні ці цукерочки.
Time to get constructive.
Я хочу взяти, поспробувати Кольта.
Too easy.
Мені ж цікаво, от мені цікаво, Кольт вийде за Кольта чи не вийде? Оп, 300, ну, звісно, дякую.
Brawn and beauty.
Поїхали. Ля-ля-ля. Ля-ля-ля. Ля-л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 я. Що ж, ого, ну мені цікаво, коли в нього там мільйон хп. Його взагалі то, ну, типу, таке взагалі може бути. Мені здається, що навряд чи, але ну, так. Так, вже вбили одного, це. Скільки він зносить? В мене хп чого так мало? Ні, я не розумію, це в мене хп мало, чи він занадто сильний, що з двох тичок мене майже не вбив. Або і це, і це. Ну, це зараз буде, звісно, типу, весело, коли в нього атаки розбивають стіни.
Check out my gun!
Що це таке взагалі? Воно мене. Мені здається, оце.
No, I'm too pretty!
Оці які, ну, більше всіх, мені здається, 5К вони зносять стички. Ну, де вони взагалі стички вб'ють чи з двох? Ну як, стички вони мене вб'ють, це прям, ну, точно. Да мене отакі середні, ну отакі, які прям в мене влетіли.
Here I come!
Як тільки я відродився, теж мене вони. Скільки? Ну не 5К хп, там буквально дві тички, та штука мене вб'є. Ну майже одна тичка. Сюди, сюди, сюди. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ну, наприклад, насправді кольт це прям база. От золота база, от реально. От я дуже хотів би пройти це з першої спроби, тому що, типу, мені більш цікаво, що, типу, ай! 2000 зносить стички! Це, ну, типу, взагалі. Це що таке взагалі? От я не розумію, чому мені здається, цей рикошет, ну, типу, він теж летить якось на мене. Тому що я завжди, от я помираю завжди прям від рикошета. Ну, в більшості випадків я помираю від рикошета, а не просто від атак прямих. Так, зараз в нього буде щит, можна навіть не бити його. Хто не зрозумів, як розуміти, коли щит, то бачите ці полосочки на його ХП. Зараз, коли його перестане так фігарить. Ну чому? Коротше, в нього на ХП є полосочки такі. І от коли воно доходить до однієї з такої полосочки, то значить, що в нього зараз буде щит, де, ну, просто як коли ти відродився, в тебе такий же щит, як і в нього. Я навіть не я тільки відродився, я його вже вбив. Я просто не встигаю, мене чомусь завжди вбивають. Давайте просто по приколу пройдемо третій level, спробуємо.
Time for trouble.
Where will I put my friend?
Мені здається, що це, ну, майже неможливо, там в нього там 640 тисяч повинно бути, якщо я правильно розумію. А може і 700, я от не знаю. 660, ну, як я і сказав, в принципі. О, так це ж ти ж. Так, тобто проти нас 20 чуваків?
Brawn and
Так це не чесно. Ой-ой-ой.
cheater!
Йо, куди я пішов? Сюди? <laughs> Ви чули? Це я кажу пів-пів?
I'm too good.
А я не побачив, що в мене летить ця штука. Я зараз помру, я зараз помру. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка. О, мене тут нема. О, що це таке взагалі? <laughs> Що це тільки що було, ви бачили? А, йо-моє! Йоу! А це вже не прикольно. Йоу. Ну це просто більш складно, коли
Selfie time.
вони коли рикошетяться, вони дуже швидкі, ти просто не розумієш. То вони просто летять, і ти не розумієш, що вони на тебе летять. Це було небезпечно. Це теж зараз небезпечно, як ви зрозуміли. Так, давай сюди, сюди, відійшли. Відійшли, відійшли. Просто, аби в мене ця штука просто не потрапила з оцієї.
Too pretty.
Що це тільки що було? Що це тільки що було? Давай ще! Всього 10 секунд. 1, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 1. Ой, 1. А де його атаки? Де атаки супротивника? В них однакові атаки. Я можу відхиляти, я можу... Сподіваюсь, на його атака було. Я зараз просто буду стояти і намагатися, аби в мене просто нічого не потрапило.
Cheater!
Я помру зараз. Ну це просто навіщо він взяв такий самий скін? Я не можу розуміти, де атаки супротивника, де атаки його. Мене це бісить. Типу, якщо ми програємо, то це, ну, за нього. Ну, мене реально от прям, ну, може, типу, не за нього, ну, але все одно, типу, мене от бісить, що я не розумію, це атака його чи не його.
Brawn and
От коли я не отримую урон, я не розумію, чи просто воно було від сантиметра
Check out my guns.
від мого обличчя, це його атака. Тому що він маленький, чи ще. Оце його атака, ну да, тому що. Але коли, ну, наприклад, ці добре, вони більш великі. От, оце чия атака була. Ну, типу, полетіла із нього, але може це він просто не потрапив, я не знаю. Це якось, ну, типу, я розумію, що типу прикольно, о, я такий самий, як і бос, але, блін, коли ти не розумієш, що це так, о, він скоро буде у режимі Бога. Подивіться, який він швидкий. Пішов геть. Я буду просто тут стояти. Пішов геть, пішов геть, я тобі кажу. Я тобі кажу, пішов геть. Ну, я якби не, ну, типу. Ух, нарешті. Четвертий, я не знаю. Це якийсь ну треш, мені здається, коли четвертий. Можемо, типу, зрівняти його на третьому і чумного доктора на якому? На третьому. Мені здається, це не дуже гарна ідея. О, я можу ще один. Є собі третій? Давайте я це прокачаю. По приколу чисто. А, тепер він буде більш крутий. Ну, я, типу, геній, треба було його брати. Я ж казав, що це я буду це брати. Ну, о, епічно. Ну, що ж можу сказати. До побачення, до нових зустрічей.